Добрий день! Дозвольте представити вам проект Інтернет-магазин освітніх послуг «Просвіта». Головна сторінка сайту є його візитівкою та пропонує клієнтові зайти в каталог. Перейдемо, скориставшись кнопкою. В каталозі у користувача є можливість відфільтрувати товари за викладачем або типом у два кліки. Також можна зайти на товар та ознайомитися з ним детальніше. Додати у кошик товар можна як з каталогу, так і з самої сторінки товару. Але для цього користувачеві необхідно авторизуватися. Користувач може зареєструватися за допомогою електронної адреси та після цього залогінитися. Після цього у користувача є можливість додавати товари в кошик. В кошику є можливість змінити кількість кожного товару та оформити замовлення. Для цього необхідно вписати своє прізвище, ім'я, по батькові, контактний номер телефону, обрати метод доставки та ввести адресу. Після цього замовлення опиняється в обробці. Якщо зайти під аккаунтом менеджера, можна перейти на панель замовлень та обробити його. На панелі можна відфільтрувати замовлення серед виконаних та невиконаних і знайти щойно оформлене замовлення. Менеджер може подивитися, які товари та в якій кількості замовив користувач, та позначити його як виконане. Розглянемо інтерфейс адміністратора. Для цього треба зайти під його аккаунтом і перейти на адмінпанель. Створимо новий тип. Нехай це буде E V. Також створимо нового викладача. Тепер ми можемо створити новий товар від щойно створених типу та викладача. Також можна додати якісь поля з інформацією. Після цього можна створити новий товар, та він з'явиться на сторінці каталогу. Також адміністратор може видаляти товари як прямо зі сторінки товару, так і з адмінпанелі. Але для цього необхідно ввести ідентифікатор. Також він може видалити тип або викладача.
Перейдемо на сторінку каталогу і запевнимося, що їх більше нема. На цьому все. Дякую за увагу.